Із початку року в Шепетівському районі виникло сорок шість пожеж, на яких загинуло вісім осіб. Незважаючи на постійні превентивні заходи рятувальників, в тому числі рейди та інформування різних категорій населення, люди ризикують та порушують правила пожежної безпеки. Шепетівське районне управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Хмельницької області нагадує, що дотримання рекомендацій вогнеборців врятує не одне життя. Надзвичайним ситуаціям можна запобігти, якщо не вмикати одночасно побутові електроспоживачі великої потужності, не накривати одягом чи ганчір'ям електроприлади, в тому числі обігрівачі, не залишати дітей без нагляду та не дозволяти їм бавитись сірниками, розетками, дротами, не залишати без нагляду увімкнені у розетку електроприлади, не залишати увімкнену газову чи електроплиту без нагляду, не вмикати електроприлади із пошкодженими проводами. Вимикайте кухонне приладдя, якщо раптом потрібно відлучитися. Також нагадуємо про прилади, які можуть призвести до отруєння чадним газом. Це дров'яні, вугільні печі, газові кухонні плити та духовки, портативні бензинові генератори, вугільні грилі, газові водонагрівачі, котли й колонки, газові обігрівачі, сушарки для білизни, туристичні пальники, двигуни внутрішнього згорання. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків.